Так чудово, зараз ще правий під'їде.
Тобто зараз ми бачили, що через вікно, коли люди там заблокували зал, передали, скинули з іншої сторони навчального закладу отакі брошурки Партії регіонів. Вони 2012 року, але, ну, вони зберігались в державному закладі, де є директор Станкевич. І це ознака того, що Партія регіонів використовувала адміністративний ресурс під час виборів, ну, в даному випадку 2012 року. Поліграфія досі тут була. От сьогодні тільки її наважились виносити, коли активісти хотіли подивитися, що ж там в каптерці знаходиться. В каптерці знаходяться ось такі
А ще є якісь прапори там?
Все інше, я думаю, ну, тобто тут не все викинули, я 100% впевнений.
Це дуже маленька частина, я впевнена.
Ну, дивіться, я бачив, є тільки оці два ящика були з методичками.
Що там? Те саме, так?
Ні, я просто вражаюсь колективу. Ви навчаєтеся, де патріотизм, де? Що це таке?
Іван, це кожна так запитання.
Ні, це запитання якісь.
Понімаєш, так же ж не можна.
Суть не в тому, я приїхав на роботу, мені сказали, що там лежать.
Ні, це запитання, це тест.
Навіть тести з переляку повикидали.
Я розумію,
Що там лежать методички, ну і це. І сказали, що зараз тут буде куча компрометуючих.
Ні, ну взагалі я говорю про багато інших речей. Ти ж знаєш обстановку в колективі, що всі залякані. І за того Станкевича, і за всі, за це, що таке приймається рішення.
Та при чому тут? Там не заляканий ніхто. Я чесно скажу, ніхто не заляканий.
Десь тисяч.
Просто оце ж компромат, що він був в Партії регіонів.
Ні, то що він був, то він був.
Він же ж нас не агітував голосувати там за когось.
Дім, давай не будемо розказувати, де він кого відправляв на Київ.
А на антимайдан їздили?
Мене відправляв?
А то ні, взагалі.
Ну, то чого ти?
Дмитро, скажіть, а цього року на, ну, 2013 на антимайдан їздили викладачі цього університету?
Ну, дивіться, я особисто не їздив, я не володію такою інформацією, бо я трошки займаюся, бо я займаюся духовною роботою і займаюся організацією концертів.
Але люди їздили, того, що я знаю, того, що він мене запрошував туди поїхати.
Ні, ну, то це вже, ну, не до мене запитання просто.
Я зрозуміла.
Якщо ви знаєте, кого, хто, то, будь ласка, Запитуйте, я інформацію не володію.
Викладачі, я знаю кого, і викладачі їздили.
Треба це, міліцію так само протокол написати.
Міліція мала вже би під'їхати. Там
Візьму собі.
Ще там наші стоять ще.
Але, чесно кажучи, ну, не було справді ніякого залякування. От це вже просто більше надумано, якщо чесно.
Це, Віталій, дивись, ми тут знайшли частинку цих листівочок, ну вони вже тут в каптерці.
Ситуація, полягає.
Як міліція приїде, то треба, щоб ми тут протокол оформили.
Це
Але ви там стійте, там стійте, тому що ж треба, щоб відкрили і подивитися, що там ще є.
так, Тут йдеться про те, що дійсно наш директор був у складі Партії регіонів, але Щоб він колектив заставляв чи агітував.
Добре, тоді що роблять тут в навчальному закладі агітаційні матеріали, якщо нікого не змушували? В навчальному закладі тоді.
Це ініціатива директора зберігати.
Це не для нас взагалі методички, вони просто там зберігалися.
Ну, тобто директор використовував приміщення державного закладу, щоб зберігати агітацію партії регіонів. Тобто це директор чи хтось із працівників.
Ну, це ж не то, що хтось захотів і зберігав його. Воно, в принципі,
Ну якось воно ж попало. Хтось його приніс, хтось керував, хтось дав, відкрив.
Ні, ну дивіться, тут написано 2012 рік. Це були, у нас, якщо я не помиляюсь, парламентські вибори. Так. Це було, значить, 2 роки назад десь.
Ну, Станкевич тоді був директором.
Да, тоді був директор.
активно агітував за партію
Але ж він не агітував, я тут працюю 2 роки, чесно вам скажу, він не агітував за партію регіонів.
Ну як не агітував? У 2012-му
Це не колектив, він агітував. Це зберігалося для виборчих дільниць в такому плані. Ну, наскільки я знаю.
Заклад був виборчою дільницею. Чи ні?
Ще раз.
Заклад був
Так, в гуртожитку виборчій дільниці.
Ну, тобто за невиборних дільницях, що ну, агітували прямо за партію регіонів, чи як? По факту це означає, що директор, використовуючи свої доступ до приміщень, ну, робив добре своїй партії регіонів. Тобто він знайшов приміщення, де може поліграфія полежати чи щось інше.
Ну, можливо, щоб хіба що вона полежала, ну я не знаю. Ну, мені здається, що про неї просто забули і їм повернули.